І всім привіт, друзі! З вами я, Даніл, і це нова частина виживання на збірці Ice and Fire. І сьогодні я добудував свою базу, і, ну, другу базу, е, і завів дракончика. Поїхали! І, і на початку може з'явитися питання таке: а яка нова база? Який дракончик? Що взагалі таке Ice and Fire? А якщо у вас є такі питання, тоді пи- подивіться минулі частини. А ті, хто вже подивилися, м, лися, ну, дуже добре, про- продовжуємо. Так ось, на початку я взяв багато кругляку і почав добу- дороблювати стіну.
Після того, як я п- плюс-мінус добудував стінку, я в моєму новому приваті, на моїй новій базі, можна називати по-різному, зробив спеціальне місце для мого улюбленого дракончика. По- Я йому не дав ще імені, ну, так вийшло. Так ось. А й потім я його захотів на базу телепортувати спеціальним кристалом. Але в мене чомусь він залагав чи що щось, то, коротше, він в мене не спрацював. Тому м- я подивився, і щоб на ньому літати, треба багато заліза. Ну, можна ще чогось, щоб створити е, броню дракона, але мені здається, що залізо — це найкращий варіант для мене. Тому я пішов в шахту копати залізо. Потім я створив якусь частину броні дракона із залізних блоків. Потім я зробив своєму дракончику залізний шолом. Потім я створив броню для хвоста дракона і ще для чогось. І в мене був повний сет др- броні для мого дракона. А потім я йому зробив е, флаг. І, в- і тарадан-дан-дан, мій дракончик готов. Він вже дуже сильний, тому він не помре від якогось там моба або ще когось. І в нього є ще гарний ф- флаг на спині. І я можу на ньому літати. І подивіться, наскільки мій дракон епічно виглядає. Ф- Я, я на ньому і літаю, і, і все таке. Я можу ще на, на ньому атакувати, ти, плюватися вогнем і, ду- і дуже багато приколів робити. А потім я таки собі лічу, лічу на драконі, і бац! В- Я, я з дракона слітаю, і дракон десь улетів, але потім я його знайшов. Все, дракона я знайшов і, і тепер точно лечу до себе на другу базу, щоб він там собі жив. І знову я починаю до- добудовувати стіну для моєї другої бази.
Добре, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока.